Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми хочемо проанонсувати тур, який відбувався вже в суботу, 30 серпня, остання субота літа, можна так сказати. Це був 14-й тур в першій лізі. Так, 14-й тур в першій лізі. І ми дещо хочемо його проаналізувати. Значить, хочемо проаналізувати, що відбувалося. Хочу дещо сказати, що от команди дещо тяжко так пішли в це друге коло чемпіонату. Маємо аж дві технічні поразки, де команди просто не зібрались, просто не з'явились на чемпіонат, і тому маємо такі результати. І три матчі, чотири матчі, які відбувалися тоді, ми зараз проаналізуємо з Романом Томчишин Роман, який є капітаном команди Удар. Вітаю, Роман, дякую, що ви прийшли.
Дякую.
Давайте подивимося, який перший матч був і що відбувалося тоді. Грали команди Звір і UTeam Cap. UTeam Cap. Можна сказати, це матч туру був, досить таки важливий матч для обох команд, для UTeam, щоб закріпитися в турнірній таблиці, а команді Звір для того, щоб нас догнати, щоб далі боротися за призові місця. І бачимо, що команда Звір перемогла команду UTeam. Роман, ти бачив цей матч, дещо можеш сказати про цей матч, що ти можеш сказати недоліки команди UTeam, можливо, перевага Звіра в цьому матчі.
Ну, так, гра була рівна. Десь так як Звір не зібрав всіх своїх гравців, Ютім не зібрав всіх своїх гравців.
Угу.
Ну, по максимальному, напевно, десь хто ще не приїхав з відпусток, відпочивав, десь хто могли, ті прийшли.
<laughs> Ну да.
Ну, гра була рівною. Відкрив рахунок.
Воротар, напевно, що, да?
Ні, Звір на другій хвилині, Ютім зразу зрівняв, на третій було 1-1, потім такий підключення воротаря, взяв, злапав м'яч, кинув, пробив по воротах 2-1, десь невпевнено воротар Ютіма зіграв.
Чи?
Ну і Звір десь після цього закрився. Більше вони грали від захисту, Ютім десь хотів, ну, хоча б, напевно, до нічиї звести м'яч, але їм не вийшло, і Звір ще в кінці забив третій, десь 3-1.
Ну, це була важлива гра, звичайно, і для Ютіма, і для Звіра, але, бачите, Звір взяв реванш за перше коло.
Да. Да. Ну, хочу сказати, що да, ти гарно підмітив, що не всі гравці були підключені в цей тур. І тому, напевно, Звір якраз скористався цією перевагою і перемогли команду U-Team, і це досить важливо. І бачимо, що так само цей матч можете побачити на сайті ХФЛ в розділі відео. Там є цей матч, ну не весь матч, а деякі фрагменти можете переглянути і дати свою оцінку. Добре, наступні дві гри — це дві технічні поразки. Зоря 2 з аматорами, аматори не з'явились на гру. Технічна поразка команді Аматори і так само технічна поразка команді Станіслав, так само вони не зібрались на гру. Тому бачимо, можливо, це не важливий такий, можливо, чемпіонат вже для цих команд, хоча для аматорів є ще всі шанси були боротися за призові місця, ну зараз вони дещо вже втратилися. Наступний матч. Івано-Франківський базовий медичний коледж грав з командою «Енергія», де такий, можна сказати, мега-рахунок 9-9. Ну, бачимо, що команда, напевно, собі грала своє задоволення. Ну, от, бачимо помилки так же само і в команді «Енергії», в команді базового медичного коледжа, але, ну, нічия.
Гра була видовищна, але ніхто не переміг.
Так, нічия. Ну, як ти вважаєш, от базовий медичний коледж, хто був все-таки, можливо, домінуючий в цій грі, можливо, хто більш контролював гру в цьому матчі, як би на твою думку?
Ну, я бачу, що Енергія зібралась досить непоганим складом.
Непогано.
В коледжі там було тільки 5 чоловік їх, ну, але десь я думав, що Енергія переможе, але подивившись, зіграли 9-9, але вигравали 9-8 і десь на останній хвилині пропустили 9-9. Ні, ну, Енергія, якщо буде так збиратися, то всі мають шанси десь набрати ще до кінця чемпіонату декілька очків, щоб не бути останнім, а десь всередині закріпитися по ходу цього сезону.
Ну, все в серединку війти і закріпитися. Клас. Ну, будемо бачити, що команда зможе далі, ну, так збиратися, як на цей тур.
Так, ну можна ще сказати, що хоч коледж зібрався, бо були у них такі ігри, приходять, показують хорошу гру, на другий тиждень не приходять взагалі, або там двоє, троє, четверо чоловік приходять.
Не приходить. Ну, та добре, що базовий медичний коледж хоча б зібрався.
Так, ну це вже плюс для них.
<laughs> Це плюс. Плюс. Так. Ну, а ми прийдемо далі до наступного матчу. Це гра між командами «Авангард» і Івано-Франківський фінансово-комерційно-кооперативний коледж імені Степана Грана.
де студенти перемогли команду «Авангард» з рахунком 7-4. Ось, Роман, як ти думаєш, чому «Авангард» все-таки не може ніяк показати свою гру? Адже все-таки в минулому сезоні вони зайняли друге місце в другій лізі, а зараз, ну, от не клеїться їм гра, а от Граната, наоборот, якось вони більш організувалися і показують більш стабільнішу гру, ніж на початку сезону.
Так, ну, так, по ходу цього матчу була досить рівна гра, але з перевагою Граната.
Ну, да.
Ну, вони якось більш, я знаю, збираються і якось організовуються, більш якось солідніше, ніж Авангард. Хоча Авангард є теж непоганою командою, ну, не може.
Можете сказати, що Граната, вона більше реалізувала своїх моментів, ну, в цьому матчі, чи все-таки явно?
Ну, десь, я знаю, ну, все рівно фаворитом навіть перед цим матчем було десь команда Граната, коледж Граната. Бо вони десь, ну кажу, збираються більш якось стабільніше, ніж Авангард. Авангард, така команда, в них таке враження, на кожну гру розписано по 5 чоловік, хто має приходити. Одну гру одні, на другу інші, на третю ще інші, і вони так міняються через тиждень.
Ну, да. Ну, можливо, немає ніякої якоїсь зіграності, якоїсь стабільної команди.
Так, якби якось, так, вони якось більш стабільніше збирались, може був би якийсь результат. А так, ну, не кажу, не хороша команда, непогана, але в загальному вони міняються і з того немає ніякого результату, толку.
Зрозуміло. Ну, давайте перейдемо зразу до наступного матчу. Останній матч 14-го туру. Це Сантос грав з командою Штурм, де 5-0 Штурм переміг команду Сантос. Бачимо, що Сантос нічого не змогли показати, крім жовтої карточки. Як ти думаєш, чому от все-таки Сантос вже стільки, можна сказати, років грає, але ніяких результатів, ну, нема в цій команди, ну, крім, пам'ятаю, що кубок вони виграли, третє місце, ну, не виграли, третє місце взяли.
Ну, кубок того року. Були призерами.
І все, так. А то скажи дещо про цей матч, як, ну, щось може...
Штурм непогана команда. В них багато футболістів, що грають тут на ХФЛ, грають за команду Хриплин.
Угу.
Великий футбол. Десь вони збираються там, приходять сюди. Ну, непогана команда, показують хороший футбол, є в них якийсь результат зараз. Там шосте місце в чемпіонаті, це досить непогано, та в серединці вони йдуть.
Непогано.
Ну, а Сантос, не знаю, десь багато пішло від них ключових гравців, дозаявили молодих, але, ну, вони йдуть на своєму місці.
Угу.
Нема результату. Кожен матч вони десь збираються, ніби непогано, але щось з того показати серйозно, солідно не може.
Не можна. Зрозуміло. Ну, а побажаємо обом командам продовжувати набрати форму. Все-таки Сантосу так само потрібно, хоча вже це вже, ну, більше ніж екватор чемпіонату.
Так, до кінця підходили.
Да. <laughs> Тому вже, ну, можливо, варто робити якісь висновки. Штурму так само побажаємо продовжувати в тому ж темпі і набрати очки.
Добре, на цьому наш аналіз 14-го туру закінчився. Дякую, що ви були з нами. Надіємося, що вже в 15-му турі не буде ніяких технічних поразок, а вже всі команди прийдуть і будуть грати в свій футбол. І дякую, що ви нас дивитесь. І до наступних зустрічей, до суботи. Зустрінемось вже в суботу, 6 вересня, на штучних полях фізкультурного коледжу. Все, до побачення. З вами був Тимчишин Роман і програма «Додатковий час». До побачення.